Якщо ви простий смертний, то підозрюємо, великої суми кредиту в банку вам не бачити як власних вух. А за ті пару тисяч гривень, які ви невчасно повернете на кредитку, банківські клерки витрясуть усю душу. Але є такі, яким вдалося без проблем одержати мільйонні кредити в держбанку та ще й з дуже лояльними умовами. Ба більше, цих мільйонів, як виявилося, можна не повертати. Як? Ловіть лайфхак від автозаводу «Богдан». Почнемо з того, що нині один за одним банкрутуються підприємства з бізнес-орбіти п'ятого президента України Петра Порошенка та його партнерів. Не виключенням стало й одне з дочірних підприємств публічного акціонерного товариства акціонерна компанія «Богдан Моторс», автоскладальний завод номер 1, що у Луцьку. В жовтні 2022 року за заявою приватного акціонерного товариства автомобільна компанія «Богдан Моторс», яка, до речі, теж в стадії банкрутства, порушили справу про банкрутство Луцького автозаводу. Цікаво, майже всі кредитори прямо чи опосередковано належать або пану Порошенку, або його бізнес-партнерам типу Олега Гладковського. Наприклад, автомобільна компанія «Богдан Моторс» з сумою вимог в понад 304 мільйона гривень. Автогосподарство «Богдан» – 1,2 мільярда. «Серевін Інвестментс ЛТД» на суму 2 мільярда 606 мільйонів 612 тисяч гривень. Акціонерне товариство «Міжнародний інвестиційний банк» загальною сумою вимог в понад 264 мільйона гривень. Можливо, вже давним-давно банкрутство відбулося б, а гроші пішли б на дружні підприємства, якби не заминка через ще одного кредитора. Державний Укрексімбанк на 1,4 мільярда гривень вимог. Саме цих вимог завод не визнавав, а банк своєю чергою був проти вимог кредитора «Серевін Інвестментс ЛТД». Мовляв, ці суми, які вони виставили заводу, документально не підтверджені.
Зазначені документи не свідчать про наявність будь-яких зобов'язань боржника перед компанією Sarevin Investments Ltd. Всі інші документи, які додані до заяви Sarevin Investments Ltd, стосуються наявності боргових зобов'язань АТ АК «Богдан Моторс» перед компанією і жодним чином не свідчать про наявність будь-яких зобов'язань ДП АСЗ номер 1 АТ АК «Богдан Моторс».
Через це справа неодноразово застрявала в апеляції, а згодом наче умисно затягувалась, особливо з ініціативи заводу. То їм треба відкласти справу, бо їх адвокат в стоматолога, то необхідно в апеляцію, бо вони не згідні з сумою судового збору, то їм потрібно повернути вже сплачений судовий збір аж на 7 тисяч гривень. І поки ця резина зі стоматологами судовими зборами тягнулася в часі, в справі з'являється нова дійова особа – СКД «Промоушен», молода компанія з Черкас, створена в серпні минулого року. Вона стала правонаступником грошових вимог Міжнародного інвестиційного банку до заводу, не забезпечених заставою. В засновниках «Альтарес Фінанс» та Костробій Юрій Петрович. Цікаво, що з 2014 року по 2016 Такий собі Костробій Юрій Петрович був членом наглядової ради Державного Укрексімбанку. Саме в ті часи цей державний банк ЗМІ називали годівничкою для автокорпорації «Богдан», а тодішнього очільника банку Олександра Гриценка величали так званим банкіром Порошенка. Саме тоді автокорпорація брала шалені кредити, а банк їм давав надчудові умови реструктуризації боргів. Ну а тепер все змінилось від президента до очільника банку. І що ж робити заводу в таких умовах, якщо повернути понад мільярд банку не варіант? Правильно, поповнити ряди банкрутів.
Дочірнє підприємство «Автоскладальний завод номер 1» публічне акціонерне товариство компанія «Богдан Моторс», адреса ПДРПО, визнати банкрутом. Відкрити ліквідаційну процедуру дочірнього підприємства «Автоскладальний завод номер 1» публічне акціонерне товариство автомобільна компанія «Богдан Моторс», адреса ПДРПО, строком на 12 місяців.
Цікаво, що окрім, так би мовити, своїх рідних кредиторів та Держбанку, заводу, виявляється, є борги і перед тролейбусним депо з Харкова на понад 50 мільйонів. Можливо, є ще хтось, але поки що вони не дали про себе знати. Тим часом майно заводу пораховане, його продадуть на аукціоні, а виручені кошти роздадуть кредиторам в порядку черговості, а ще пропорційно сумі вимог, що належать кожному кредитору з конкретної черги. Цікаво, що вимоги, які не задоволені за недостатністю майна, вважаються погашеними. За таких умов і за когорти своїх кредиторів, чи лишиться щось в державному банку? Питання на грані риторичного. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.